Емпатія або сильне співпереживання чужим бідам і хворобам може нашкодити власному здоров'ю. Такого висновку дійшли вчені. Кажуть, люди, схильні до співчутливості, здатні поділяти чужий біль. Про переваги і недоліки емпатії та як упоратися із сильними співпереживаннями поговоримо з експертом після історії нашої героїні.
Людмила часто розуміє, що відчувають інші люди, і зазвичай разом із ними переживає біль. Жінка працює перукарем і нещодавно неабияк здивувала клієнта своєю співчутливістю.
Я вижу, что что-то с этим человеком не так. Я начинаю с ним разговаривать, и оказывается, что он потерял сына вот в АТО, и такая сильная у него боль. Я говорю: давайте я за вас помолюсь. Он говорит: у меня еще такого никогда не было, чтобы я пришел постригаться, говорит, за меня молились. Даже добрым словом можно поднять как-то настроение, да, и уже у человека, возможно, что-то где-то пойдет уже лучше намного.
Такі здібності Людмили психологи називають емпатією або надчутливістю та співпереживанням. Емпати здатні поставити себе на місце іншої людини, зрозуміти її почуття та емоційно підтримати. Якості дуже корисні у професії педагога, психолога, керівника або менеджера з персоналу, але мають і негативні наслідки. Зазвичай такі люди занадто переймаються чужими проблемами та хворобами.
Были моменты, когда я просто чувствовала, вот, что человек очень сильно болен, да, и мне очень плохо становилось от этого. Мне было очень страшно, я не знала, что с этим делать.
Тож від чого залежить схильність людей до емпатії? Чи не шкодить таке співпереживання власним успіхам та здоров'ю? Та як упоратися із гіперчутливістю до усіх бід та негараздів сторонніх людей?
І з нами цей сюжет дивилась психолог Алевтина Шевченко. Доброго ранку, пані Алевтина.
Доброго ранку.
Бачите, як? А я вважала, емпатія – це абсолютно позитивне поняття. Виходить, це може зашкодити людині, яка співпереживає, співчуває іншим людям. Серед нас емпатів багато?
Е, Багато досить емпатів, але ми маємо розрізняти емпатію. Дивіться, це природній дар, це як талант, отака чутливість справжня, да?
Так.
І її треба цінувати, як, це як брильянти, їх не треба розкидати і пропонувати безплатно перехожим на дворі. Цінувати в собі цей дар треба і як до цінності відноситися. Да? А, а є Е, да, якийсь рівень своєї емпатії оптимальний.
Тобто навчитись контролювати свою емоцію по відношенню до інших.
А є така емпатія, вона дешевша, така як підробні, ну не підробні, а ми ж носимо біжутерію, да, всі.
Ага. Так, так.
І вона теж нас прикрашає, але це така навчена емпатія. Це от коли дитинка е, місце звільняє е, там десь е, старій бабусі, да, і це не тому, що вона може відчувати, це тому, що вона навчена так.
Угу.
Да? Це така більш така похідна, це просто соціальна взаємодія. Я от хотіла звернути увагу, як відбулася соціальна взаємодія дуже позитивно для цієї дівчини, тому що ну, вона якби вдячність отримала. Їй же не сказав, знаєте, я атеїст, я не вірю в це, там, що ви помолитеся, і воно мені допоможе.
Так. Угу.
Да? Тоді Це відштовхнуло, вона не отримала компенсації за свій дар, за те, що вона подарила цей дарунок емпатії своєї душ, душевної.
Угу, угу. Угу. Висловила співчуття, так? А скажіть, будь ласка, як навчитись контролювати е, таке е, гіперчутливість і над, над співпереживання для інших, для того, аби самому?
Вислов. Да, знати, що в тебе є цей дар, і цінувати його в собі, а не пропонувати, так би мовити, всім і кожному. От, от таке я скажу.
Е, Я просто так з власного досвіду скажу, що мені дуже важко, наприклад, це контролювати, тому що я надзвичайно емоційна людина, і от зараз хотіла б кілька порад таких дотичних, та, як зробити, як, можливо, дихати, можливо, порахувати до п'яти, ну, тому що одразу хочеться, ну, я, так.
Угу. Всім допомогти. Ага, отаке.
І, можливо, є кілька порад у вас, як це зробити, як навчитись контролювати і цінувати, власне, те, що...
Ну, по-перше, ми ж взаємодіємо так більш-менш з одними і тими ж людьми.
Так.
От дивіться, тут відбулося так, що на, на її пропозицію була якась вдячність. Якщо ви йдете по коридору, як там ваша манюня донечка, Іван Петрович? Добре. І пройшов. Це, це неправильна взаємодія. Ви розумієте, він має, Іван Петрович, вам сказати, так, добре, а як там ваш чоловік, там щось таке, да?
Угу. Угу. Угу.
І тоді <laughs> це буде такий обмін, і не буде того вигоряння, от яке дуже цим емпатичним людям загрожує, оце вам загрожує.
Тобто має бути енергетичний обмін, так? Угу.
Якщо ви будете, так би мовити, роздавати всім безоплатно.
Угу. У нас є невеличка і цікава інформація про плюси і мінуси емпатії. Давайте подивимось, потім повернемось до розмови.
Емпатія – це невичерпне джерело для розвитку фантазії, цікавих ідей, вдалих рішень. Емпатія допомагає в роботі психологам, педагогам, акторам. Емпанти вміють слухати, співчувати, радити і підтримувати. Таких людей люблять і цінують. Мінуси емпатії – люди, які здатні співчувати, не вміють відмовляти. Підвищена чутливість до проблем інших може призвести до емоційного зриву. Емпати надзвичайно вразливі та схильні до депресивних станів.
Схильні такі, так?
Все це так, все це так. І може привести до повного емоційного вигоряння, коли ви вже починаєте економити свої емоції не тому, що ви цього хочете, а ви розтратили вже всі свої почуття. І у вас, у вас їх немає. І вже навіть там, де це необхідно, вам нема чого дати. Розумієте? Тому що е, відбу...
Розтратила я. І скажіть тепер, будь ласка, як повернути назад свою енергію для того, аби зранку встати, відчувати бадьорість, ну і знову йти на роботу з хорошим настроєм, любити світ, ну тому що кажуть, що схильні до депресії.
да.
Що потрібно зробити?
Ви знаєте, отакий просте, от нічого, не треба не дихати, ні, ні.
Нічого.
Треба відпочивати. Треба відпочивати від спілкування. Це єдиний рецепт. От чомусь дуже він важко дається людям.
Тобто взяти книгу, чай, поїхати на природу, насолодитися обміном енергії.
Побути на самоті, да. Побути, да. І треба відчувати ці, от коли ти себе цінуєш, свій, цей дар, да, не, не стає Монсеррат Кабальє, не співає в метро, наприклад, ну чомусь, да, могла б співати.
Так.
Але вона береже голос, закутує, щось робить якісь. Це дар, це талант емпатії, да? І от потрібно все-таки цінувати його, дозувати, можливо, да?
Угу.
Тоді, коли ви даєте це іншим людям. Давати тим, від кого ви отримуєте, ну, скажімо, гонорар, той, ту відповідь, да?
Так, так.
Не грошима, а ту відповідь якусь, от як я сказала, цей приклад соціальної взаємодії, да?
Так, я зрозуміла.
Якщо це приємна людина, їй, да?
Але я ж наперед не можу знати, чи отримую я у відповідь таку саму реакцію позитивну.
Ну да, це експер... це, експер... це ризик, да?
Це ризик.
Ви ризикнете Івану Петровичу спитати про манюню дочечку, а якщо він отак раз день у день вам бурк і пішов, да? То вже, може, вам неприємно буде.
Як мінімум, я зрозуміла, що потрібно навчитися і не сильно реагувати на неприємну емоцію з боку інших людей, тому що ми не можемо очікувати наперед, якою буде реакція. Дуже дякую.
Ризикуємо.
Ми ризикуємо, але залишаємося як, ну, точно людьми, залишаємось хорошими, позитивними, вчимося цьому і контролюємо свої емоції, нам усім буде легше жити. Я нагадаю, у наші, на наші запитання відповідала психолог Алевтина Шевченко. Дякую вам дуже за відповіді. А сніданок триває, ми повернемося.